Раніше ніколи не міг подумати, що буду записувати відео про те, як горів мій автомобіль. І все ж таки це сталося, тому розповім, як це було. Одного разу ми з дружиною зібралися поїхати по справах. На півшляху до місця призначення я висадив дружину на декілька хвилин вирішити ще деякі справи. В цей момент я не став зупиняти двигун, а просто на холостих стояв. І я відчув якийсь трішки запах горілого, чомусь подумавши, що це на вулиці. Через декілька хвилин дружина повернулася в машину і теж наголосила на тому, що щось чути горіле. І все ж таки разом ми вирішили, що запах гореного потрапляє десь з вулиці, і продовжили свій шлях до пункту призначення. В дорозі ще деякий час ми відмічали запах горілого, але не придали цьому значення. Прибувши в місце призначення, ми вийшли з автомобіля. Я закрив автомобіль і ще раз спробував подихати зовнішнім повітрям. Переконавшись, що гореним не воняє, я зробив неправильний висновок про те, що це було забруднене повітря в тій частині міста, де ми були до цього. Закрили автомобіль і вирушили в магазин по своїх справах.
Заходимо до магазину. До слова, це був меблевий магазин, потоку покупців тут немає і вся увага була прикута до нас. Ми піднялися на другий поверх, буквально дві чи три хвилини ми пройшлися, оглянули меблі, і тут прибігає консультант і каже: то не ваше Рено горить. Секундна пауза, я понімаю, чому я всю дорогу чув горілий запах. Всі зірочки, так сказати, зійшлися, і я понімаю, що потрібно бігти. Починаю бігти, вибігаю і бачу ще поки, слава Богу, невеликий дим з-під капоту. Перше, що я роблю, відкриваю автомобіль, лізу до багажника, беру вогнегасник, зриваю пломбу, в мене не зразу це виходить, відриваю пломбу, відкриваю капот і бачу, що осередок вогню ззаду двигуна біля моторного щита в районі турбіни. Не розібравшись, що там що горить, бо часу не було, прошу охоронника притримати капот і натискаю на курок вогнегасника. Один натиск, полум'я загасло. Ще буквально один натиск, я вже натиснув контрольний, все в поросі, вогню немає, клему акумулятора бігом я скидаю і вже починаю оговтуватись. Розглядаю, розумію, що горів патрубок прийомний від фільтра до турбіни, він пластиковий і він загорівся. Звісно, що він сам по собі не міг загорітися, в цьому була причина, але це вже потім згодом. Ну а далі вже, звісно ж, попросив знайомого, щоб мене відбуксували, відбуксували в найближчу мою локацію, яку тільки можна, тому що автомобіль мав об'єм двигуна бензин один і шість, йому важкувато було тягнути лагуну.
Наступного дня я розпочав дефектування. В першу чергу я зняв згорівший патрубок, почав знімати проводку, яка розташована в тому районі, це саме датчик температури, клапан Е Г Р, клапан зупинки двигуна, а також проводка блоку додаткового нагріву антифризу.
Найбільше всього вигоріла ізоляція на датчику температури аж під саму фішку. Далі провода фішки Е Г Р, вони в одному місці сплавились, тому ізоляція була пошкоджена на всіх проводах, які йдуть на клапан. І також була пошкоджена ізоляція на декількох проводах блоку додаткового нагріву антифризу. Також були видні пошкодження силового кабеля стартера та маси. І, скоріш за все, пошкодження були вже від джерела полум'я, а саме від патрубка пластикового. Там провода досить поруч проходять біля нього. Демонтувавши провід, я побачив, що він досить таки обгорений навіть біля клеми підключення до стартера. Тому було прийнято рішення зняти ще й стартер. Як виявилось потім, не дарма. Пластик на втягуючому був поплавлений, клеми в прямому смислі підгорівші. Стартер я розібрав повністю, передивився всі його внутрішні, але все ж таки далось в знаки обгорений пластик на втягуючому, контакт втягуючого пропав. Я його продзвонював тестером, там нічого не з'являлось. Тому прийшлося замінити втягуюче з іншого стартера. Ну і також управляючий провід стартером був трішки обгорівший. Я його теж відновив підручними методами, а саме ізолентою та термоусадкою. Силовий провід я не став свій відновлювати, я знайшов трішки в кращому стані, але все ж таки прийшлося відновити все до заводського стану. А саме ізоляцію червоного проводу, який йде на стартер, я обмотав ще додатково червоною ізолентою, так як вона була в мастилі і вона вже була е, такого стану, що може десь при якомусь легкому русі, да, надломатися. Тому це все було підсилено червоною ізолентою. Ближче до з'єднання проводів була посаджена чорна термоусадка. На металеву клему було також натягнуто чорна термоусадка, щоб ізолювати ось цю пластину, яка кріпиться до стартера, щоб вона ні з чим точно не законтачила. Мені здається, я зробив це в два шари. На чорний провід, який йде від стартера до акумулятора, зі сторони стартера одягнув термотканину, яка витримує високі температури, і по заводу вона там стоїть. І захищає кабель від нагріву турбіни, яка розташована досить таки поруч. Ну і розпочав я це все відновлювати. Було багато варіантів по відновленню. Хлопці з групи Лагуна мене, напевно, дивлячись це відео, закидають дизлайками, тому що вони рекомендували все ж таки замінювати частини проводки на нові провода, обґрунтовуючи те, що підпаляна мідь, уже обгорівша, вона може з часом розсипатись. Але як я оцінив ушкодження і зрозумів, що провода пошкоджені на маловідповідальні вузли, тобто ну, датчик температури, ну обламається в мене цей провід, ну не буде показувати датчик температури. Я думаю, що автомобіль запуститься при цьому і все буде окей. Так само свічки накала, ну розірветься в мене кабель на свічку накалу, ну не буде нагрі... робити нагрів. Знову ж таки, двигун має запуститися. В цьому проблем немає. Тому я вирішив не робити з'єднання, просто відновити ізоляцію всіх проводів тканевою ізолентою, термоусадкою, де можна було примінити, тому що В мене не було чим розібрати фішки. Розпаковувачі фішок, які в Китаї продаються по тридцять гривень, по сорок, в мене на той момент не було, і до сих пір я їх ще не купив, хоча збираюся. Тому прийшлося все це ізолентою здебільшого відновлювати. Знову ж таки, в гофри, теж в мене трошки в розборці була проводка, тому я трішки в гофру стандартну вкидував провода, трішки іншу брав товстішу, тому що за рахунок того, що збільшувалася товщина ізоляції, що я ізолентою обмотував, потрібно було цю пачки проводів впаковувати в більші гофри. Я ж їх брав уже з інших там частин проводки донорської. Але це все спакував, зібрав і все поки, слава Богу, по цей день ходить. Вже два місяці я їжджу на такій проводці і все ок. Але все одно, все ж таки, вже я боюся, наляканий і на ніч паркую автомобіль на платній парковці. І я все ж таки знімаю клему, вимикаю, тому що страшно не скільки за свій автомобіль, за скільки, що поряд можуть поставити якусь машину за шістдесят-дев'яносто тисяч доларів і самі розумієте, що можна наробити. Тому на ніч я знімаю клему, а вдень їжджу по своїх справах, покидаю автомобіль, все ок, немає ніяких проблем. Тому ось такий метод ремонту. Хлопці, хто там мені говорив, що це поганий ремонт, вибачайте, ну на той момент я прийняв таке рішення, тому що це найшвидший ремонт, а без автомобіля щось в даний час уже я так звик, що дуже важко оставатися без коліс.
Ось я ще знімаю місце встановлення стартера і відповідно його силового кабелю. Як ви бачите, місце досить таке щільне, і за цим місцем потрібно слідкувати, тому що мастило, потрапляючи на кабель, роз'їдає ізоляцію, а від вібрації та без ізоляції кабель може торкнутися до турбіни, чим спричинити коротке замикання. Запобіжники, багато я бачив запобіжників запаяних основні. В мене колись цей запобіжник згорав, тому я вже його перевіряю і дивився. У мене на старому кабелі він вцілів, і на в нововстановленому він теж був повністю функціональний. Але деякі люди його просто запаюють. Відповідно, після запайки він у вас вже не спрацює, буде горіти автомобіль, а не запобіжник. Тому слідкуйте за запобіжником, слідкуйте за цим місцем. Ну і після всіх виконаних робіт я, звичайно ж, вирішив перевірити споживання електроенергії автомобілем. Було підключено в розрив клемі плюсовій тестер, і він вимірював споживання електроенергії. При подачі електроенергії на автомобіль від акумулятора споживання становило в районі двох ампер. Через буквально короткий час, десять-двадцять секунд, споживання падає до нуль цілих дві десятих ампера, і таке споживання тримається порядка сорока хвилин, і через сорок хвилин показник споживання електроенергії автомобілем падає до однієї сотої ампера. Досить таке низьке споживання я враховую.
І мене це повністю влаштовує. Таку перевірку я зробив два рази, і всі показники співпадали, все чітко. Ну а далі я спробував запустити двигун, стартер крутить, двигун не запускається. Я вже подумав, що вийшов з ладу блок керування двигуном через коротке замикання, але все-таки при огляді я виявив згорівший запобіжник еф шість, який відповідає за живлення Е Б У двигуна. Він знаходиться в моторному відсіку в коробці з запобіжниками. Ну і після заміни запобіжника двигун запустився. Ще була трішки його нерівна робота, тим паче після таких робіт ти дуже звертаєш свою увагу на всі дрібнички з автомобілем. І мені не сподобалося, що трішки оберти бігають вверх-вниз. Я вже думав, що це по цій причині, десь все-таки щось підпалене. Але згадав, що в мене вони і до цього трішки плавали, але я менше на це звертав увагу. Ну і після того я ще почистив регулятор палива на насосі високого тиску, і все стало добре. Двигун працює рівно. Ну і давайте підведемо підсумки. Все ж таки сто відсотків я не можу сказати, що саме стало причиною. Але я можу точно сказати, що це не був головний силовий кабель, тому що якби він закоротив, то напевно мені б вогнегасник вже б не поміг. Там досить добрий струм, і якщо він закорочує, ви вже там нічим, мені здається, не поможете. Він нагрівається там до красна, як спіраль електричної плитки, і навряд чи ви там чимось можете допомогти, якщо встигнете хіба клему відкинути. Тому, так як я вже сказав, слідкуйте за своїми головними запобіжниками. Якщо у вас він запаяний, то не жартуйте з цим. Лучше поміняйте, знайдіть на розборці новий кабель з неспаленим запобіжником, або ж знайдіть універсальний, тому що це не жарти, особливо в лагуні,
Особливо у автомобілів з дизельним двигуном один і дев'ять, так як у мене, тому що є болячка з підтіканням масла, яке в свою чергу потрапляє на ізоляцію проводки, на ізоляцію силового кабеля і тим самим руйнує її. Ну а далі коротке замикання, спалахування вогню і пожежа, так як у мене. Тому слідкуйте за цим нюансом і слідкуйте за проводкою в районі підтікання масла, турбіни, Є Г Р. Ось в цьому місці потрібно досить добре приділяти увагу цим підтіканням масла і, відповідно, самій проводці в цьому районі.
Як я вже сказав, там досить дуже близько кабель іде біля турбіни. І одного разу я навіть, знімаючи турбіну, не відключив клему, торкнув легенько турбіну, він в мене вигорів. Але він в мене був робочий. Якби він був не робочий, я не знаю, що б могло б трапитися. Цей запобіжник в мене не згорав, тому цей кабель ми виключаємо. Єдине, в мене залишається причина проводка датчика температури, тому що вона найбільше вигоріла, вона вигоріла аж майже під саму фішку. Навіть провода клапану Є Г Р, вони в одному місці сплавилися. І, скоріш за все, мені здається, вони горіли від джерела вогню і не були причиною загорання.
Чомусь найбільше мені здається, що це провода датчика температури. Хоча при цьому з, темп... з показниками температури в мене проблем не було. Ну і знову ж хочу наголосити, що тримайте завжди в багажнику вогнегасник, а найкраще десь біля себе. Ну, в легкому автомобілі це складно зробити, хоча б в багажнику. Все ж таки тримати вогнегасник. В мене був двохкілограмовий, я ним пшикнув, як я на початку відео сказав, два рази, і мені здається, там уже майже нічого не залишилося. Він набагато легший став. Тому я собі вже придбав трьохкілограмовий, і зараз в мене обидва ці вогнегасники їздять в багажнику. І новий, і старий, наполовину використаний. Тому слідкуйте за цим ще раз, слідкуйте за проводкою, не нехтуйте без, правилами безпеки, тому що це ваше життя, ваші гроші, ваші нерви, і не робіть моїх помилок. І до зустрічі в наступних відео.